Чим я підживлюю рослини у весінній період? Вже коли пішла вегетація, починає потрошку рости зелена маса, використовую я розконцентрат, він натуральний такий, на основі гумата калію. Дуже хороший і головне, що не такий недорогий, більш бюджетний. Використовую я два <clears throat> з такою формулою 15-7-7. 15 у нас вказує на вищий вміст азоту. Азот у нас іде для наростання зеленої маси. 5, 10, 15. 15 це у нас калій. Калій у нас більш для такого, для кореня. Це я використовую, підливаю, щоб йшла, ну, само собою, зелена маса. Кришечка така на 10 літрів води. Спочатку добряче його збовтую, заливаю в лієчку, тут перемішую і поливаю. Поливаю добренько, проливаю так, і потім після цього не поливаю рослину десь 3 дні, тому що ці добрива вимиваються само собою. Так що треба, щоб вони трошки там були. Цей використовую я, він для того, щоб корінь краще наростав, сам калій ця 15. Коли пересаджую, допустим, якісь саджанці, от посадив я рослинку, мені не треба, щоб йшло вверх. Не треба підливати азотом, тому що піде зелена маса, корінь слабенький, рослинка його не потягне. Я підливаю таким калійним, нехай він спочатку йде в корінь, вкоріниться, а потім піде вже маса. Буде корінь, буде і зелень. Ну, ось таке от в мене поняття і таке от правило. Так що користуюсь уже, здається, третій рік і, в принципі, різницю я вже так бачу. Дуже таке хороша, хороша штука. Підливаю я ним також і восени. Не рекомендую цей азотний на осінь, тому що нам не треба, щоб наганяло зелену масу на зиму. Вони підуть в ріст, не вспіють задерев'яніти і потім будуть відмерзати. Краще вже підлити на осінь, і я це практикую і роблю ось таким калійним. Нехай він наганяє краще корінь на зиму, і рослина буде менш стресувати і більш себе краще відчувати.